Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Кабінет міністрів України остаточно затвердив новий тариф на електроенергію для населення, підвищивши його до рівня дві гривні шістдесят чотири копійки з першого червня. У Міністерстві енергетики заявили, що причина необхідності підняття тарифів – це здійснення аварійно-відновлюваних робіт після обстрілів нашої енергетичної інфраструктури. Для відновлення і підготовки до осінньо-зимового періоду необхідно сорок п'ять сорок шість мільярдів гривень, пояснив голова ен ка ер ка пе Костянтин Ущаповський. У той же час, за словами міністра енергетики Германа Галущенко, Міненерго відпрацювало з регулятором різні розрахунки та знайшло мінімально можливе підвищення, щоб підтримати енергосистему і підготуватися до наступної зими. Раніше повідомлялось, що Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, офіційно внесла пропозиції щодо визначення з першого червня єдиного тарифу на електроенергію для побутових споживачів на рівні дві гривні вісімдесят вісім копійок кіловат на годину у рамках першого етапу коригування цін. У той же час ціна для юридичних осіб, яка включає вартість електроенергії, пе де ве, тарифу на розподіл, передавання, диспетчеризацію та постачання, наразі перевищує шість гривень за кіловат на годину. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.